Тема лекції – оксигенотерапія. Оксигенотерапія – це використання кисню з лікувальною метою. Показанням до оксигенотерапії є гіпоксія, тобто низький рівень кисню в артеріальній крові. Гіпоксія може виникати при захворюваннях дихальної системи, органів кровообігу, тяжких інфекційних захворюваннях, при отруєннях, шоку, набряку легенів, після складних хірургічних втручань тощо. Через можливі побічні ефекти цей вид лікування не може застосовуватись в кожній ситуації, пов'язаній зі зниженням насиченням киснем крові. Протипоказання є, і їх визначає лікар. З метою безпечного лікування киснем слід обов'язково проконсультуватися з лікарем і виконати рекомендовані дослідження, щоб визначити відповідне дозування, особливо якщо киснева терапія проводиться в домашніх умовах. Вдихання киснево-повітряної суміші, яка містить сорок-п'ятдесят відсотків кисню, може усувати кисневе голодування тканин. Запам'ятайте, чистий кисень для оксигенотерапії не застосовується через те, що він пригнічує дихальний центр. При довгому вдиханні чистого кисню розвиваються судоми та можлива втрата свідомості. Оксигенотерапію можливо здійснювати інгаляційним методом, тобто через дихальні шляхи. Це може бути киснева маска, киснева подушка, киснева палатка або тент, носовий катетер, гіпербарична оксигенація, також через інтубаційну і трахеостомічну трубки. Неінгаляційна оксигенотерапія об'єднує всі позалегеневі способи введення кисню. Техніка безпеки при експлуатації кисневих установ. Зберігають і перевозять кисень в балонах ємкістю від одного до сорока літрів, у газоподібному стані, тиск в яких дорівнює сто п'ятдесят атмосфер. Балони з киснем завжди пофарбовані в синій колір. Кожен балон повинен мати клеймо з позначкою товарного знаку заводу-виробника, номера балона, його маси, року виготовлення, термін технічного засвідчення. Кисневі балони зберігаються у спеціальних нежилих приміщеннях або металевих шафах, які знаходяться за межами лікарняних відділень. Запам'ятайте, стислий кисень вогненебезпечний, тому при експлуатації кисневих балонів необхідно чітко виконувати наступні правила техніки безпеки.
Балони розміщуються у вертикальному положенні та надійно фіксуються металевими скобками або поясами. Зберігати їх потрібно в сухому приміщенні при температурі не вище тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. Балони повинні бути встановлено на відстані не менше одного метру від утеплювальних приладів і в п'яти метрах від відкритих джерел вогню. Також вони повинні бути захищені від прямого впливу сонячних променів. Випускати газ із балона в другу ємкість, наприклад, в кисневу подушку, можна тільки через редуктор, на якому встановлено манометр, розрахований на тиск в даній ємкості. На редукторі має бути запобіжний клапан і два манометри. Лівий з них показує тиск кисню в балоні, правий – тиск у робочій камері редуктора, тобто тиск, під яким кисень випускається з балона. В момент випускання газу балон потрібно розташувати таким чином, щоб вихідний отвір штуцера був направлений в сторону від працівника, що працює. Забороняється експлуатація балонів, в яких пройшов термін технічного засвідчення, є пошкодження корпуса або вентиля, колір і напис не відповідають правилам. Не можна допускати попадання масла на штуцер балона. Забороняється змащувати руки кремом при роботі з кисневим балоном. Недбале зберігання медичного кисню та недотримання техніки безпеки при роботі з ним може призвести до вибуху. У великих лікувальних закладах організована централізована подача кисню. Кисневі балони знаходяться в ізольованому приміщенні, звідки по системі металевих трубок кисень поступає до дозиметрів, де він зволожується через апарат Боброва і зі швидкістю чотири-шість літрів за хвилину подається пацієнту. Зараз на слайді ви бачите різні назальні кисневі канюлі або катетери. Подача кисню через носовий катетер. Перед уведенням катетера необхідно перевірити його еластичність, цілісність, бо катетер може порватися та аспіруватися в дихальні шляхи. Катетер має бути стерильним. Треба пам'ятати, що глибина, на яку вводять катетер, має відповідати відстані від мочки вуха до кінчика носа. Порожнину носа очищують, катетер зволожують та вводять через нижній носовий хід до задньої стінки глотки на відміряну глибину.
Кінець уведеного катетера можна побачити при огляді зіва. Внутрішній кінець катетера не повинен просуватися далі носоглотки, бо при цьому виникає небезпека його потрапляння у стравохід з наступним роздуванням і навіть розривом шлунка. Якщо катетер розташований поверхнево, більша частина кисню витрачається марно, викликаючи подразнення слизової оболонки носа. Після введення катетера в носовий хід його фіксують лейкопластиром до шкіри обличчя хворого. Перед попаданням у дихальні шляхи кисень зволожують дистильованою водою або двохвідсотковим розчином натрію гідрокарбонату за допомогою апарата Боброва. Апарат Боброва являє собою градуйовану посудину об'ємом до одного літра із герметичним гумовим корком, в який вставлено дві порожнисті трубки – довгу, що опускається в розчин, і коротку, що знаходиться над розчином. Від трубок відходять гнучкі шланги. Зараз на слайді ви бачите різні зволожувачі кисню. Пам'ятайте, тривале вдихання недостатньо зволоженого кисню висушує поверхню повітропровідних шляхів та альвеол, порушує активність миготливого епітелію та сприяє утворенню кірочок на поверхні слизової оболонки трахеї та бронхів. Тому необхідно зволожувати повітря, яке вдихається, насичуючи його водяними парами, шляхом пропускання кисню через воду. З метою запобігання висихання слизової оболонки носових ходів і утворення пролежнів, через одну-дві години інгаляції потрібно робити перерву на двадцять-тридцять хвилин. Кожні тридцять-сорок хвилин змінювати положення катетера. Не можна допускати перенасичення киснем організму, оскільки при тривалому вживанні у високих концентраціях він негативно впливає на серцево-судинну і дихальну системи. При набряку легень, що супроводжується виділенням пінистої рідини з дихальних шляхів, кисневу суміш пропускають через піногасник. Це може бути розчин етилового спирту. Піногасник знижує поверхневий натяг піни і перетворює її на рідину. Кисень також можуть подавати за допомогою кисневої палатки, кисневої маски та штучної вентиляції легень.
Інколи оксигенотерапію проводять за допомогою кисневої подушки. Вона являє собою прогумований мішок, обладнаний гумовою трубкою з краном для регуляції подачі кисню та мундштуком. Киснева подушка вміщує від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти літрів кисню. Її наповнюють киснем із кисневого балона. Використання кисневої подушки. Потрібно обернути мундштук декількома шарами бинта або марлі, змочених у воді. Прикласти мундштук до рота хворому і притримувати. Плавно і повільно відкрити кран і відрегулювати швидкість надходження кисню. На видиху кран перекривати, а на вдиху знову відкривати. Стежити за тим, щоб хворий вдихав суміш через рот, а видихав через ніс. Коли кисень почне закінчуватися, натиснути на мішок з кута вільною рукою, поступово згортаючи кисневу подушку. Від'єднати та продезінфікувати мундштук і відправити на зберігання в чисте сухе місце. Слід зазначити, що оксигенотерапія із застосуванням кисневої подушки – це малоефективний спосіб, його можна використовувати лише за відсутності інших. Гіпербарична оксигенація – це введення кисню під підвищеним тиском у спеціальних барокамерах. Розчинність такого кисню в плазмі крові значно підвищується, що сприяє збільшенню постачання киснем тканин організму. Застосовується цей метод лікування при гострому порушенні прохідності периферичних вінцевих мозкових судин, при отруєнні, газовій емболії, анаеробній та гнильній інфекціях, для лікування виразок, обширних ран тощо. Контакт між хворим та персоналом, що обслуговує, встановлюється візуально через прозору стінку, а також телефоном. Оцінку ефективності оксигенотерапії можна проводити за допомогою пульсоксиметра, а також спостерігаючи за кольором шкіряних покровів пацієнта. Сподіваюсь, лекція для вас була корисною. Якщо так, то ставте вподобайки, пишіть коментарі під відео і не перемикайтесь, далі буде. Дякую вам за увагу!